Сьогодні я хочу з вами показати детальну інструкцію по реєстрації на міжнародного фінансового брокера Freedom Finance. Це саме той брокер, з яким особисто я торгую та купую акції, фондові акції європейських та американських компаній. На цьому каналі була більшість відео про криптовалюту, але все ж таки я почав інвестувати в фондову біржу та вважаю правильним і чесним розповідати вам і про цей напрямок, тому що раніше у нас не було такої можливості інвестувати, зараз вона є, тому потрібно нею користуватися. Посилання на брокера Freedom Finance я залишаю в описі під цим відео, тому заходьте обов'язково та реєструйтеся саме по цьому посиланню, для того, щоб ненароком не наткнутися на якісь фішингові сайти. І так, давайте спочатку подивимось взагалі, що це за брокер Freedom Finance. Як ви бачите, Вікіпедія нам <clears throat> каже ось таке. Freedom Finance – це інвестиційна компанія, філія якої діють в Україні, Росії до жовтня 2022 року. Наскільки я розумію, вони дуже швидко пішли з Росії після початку вторгнення. В Казахстані, Узбекистані, Киргизстані, взагалі багато різних країн СНГшних, а також і європейських. Засновник Тимур Русланович Турлов. До речі, ви можете подивитися інтерв'ю з цією людиною на каналі Євгенія Черняка Big Money. До речі, дуже цікаве інтерв'ю, рекомендую. Дивіться, ця компанія, це брокер, вона є ліцензійованим брокером. Акції компанії Freedom Finance торгуються на біржі NASDAQ, що каже про те, що це дійсно серйозна компанія. Я вважаю, що брокер Freedom Finance – це зараз найактуальніше та найкрутіше рішення саме для українців. Також це брокер, з яким ви можете інвестувати в IPO. Ну а про це я розповім вам в майбутніх відео. І так, посилання під цим відео веде вас на ось таку сторінку. Це основна сторінка, де ви можете побачити, ось Роман запрошує вас інвестувати разом з ним. І з цього моменту починається ваша реєстрація. Взагалі, вона дуже проста, і я її детально вам не зможу показати повністю покроково, тому що у мене вже є аккаунт, і інший зареєструвати на одну і ту саму людину неможливо. Але у мене є скріншоти, які я вам покажу та повністю проведу, скажімо так, і розповім максимально детально. Якщо у вас будуть якісь проблеми чи помилки, пишіть в коментарях під цим відео або можете писати мені напряму в Instagram. Перше, що вам необхідно зробити, вводите номер телефону ось в це поле і натискаєте «Відкрити рахунок». Далі він запитає вас, на фізичну особу ми реєструємо чи на юридичну. Вказуєте обов'язково фізична особа, навіть якщо ви є ФОПом, неважливо, ви робите саме цей рахунок на фізичну особу.
Дуже все просто. Далі у вас буде QR-код, з яким вам необхідно його відсканувати в телефоні. Сам сайт максимально детально вам буде показувати всю інструкцію і крок за кроком вас проводити. Ви коли відскануєте, вам необхідно буде скачати сам додаток Freedom Finance. Якщо у вас Android, ви скачуєте з Play Market, він автоматично вас перекине. Якщо у вас iPhone, то ви скачуєте з App Store. Також, якщо наводите камеру на QR-код, він автоматично вас перекидує. Після того, як ви скачали сам додаток, він продовжить вам або скаже продовження реєстрації, або заново. Тому натискаєте «Війти» і проходите, вводите ваш логін, який ви зареєстрували на сайті, та пароль, і у вас відкривається демо-рахунок. Далі вам необхідно буде обов'язково вказати те, що ось тут галочки, їм не потрібно їх вам активувати. Тому що у вас, ну, ви пам'ятаєте номер ІНН і ви не є налоговим резидентом США, тому ось тут галочки не активуємо. Вибираємо країну Україна та вказуємо індивідуальний номер. Якщо у вас немає його на там бумажці, ви можете знайти його в Дії. Цей ІНН, індивідуальний податковий номер, він видається кожній людині, якщо я не пам'ятаю, в 16 років. Далі вам необхідно поставити галочки ось тут і прочитати договір. Можете читати, можете не читати, але треба його підтвердити. Потім після підтвердження вам приходить код, ви його вводите і вам необхідно буде зробити верифікацію. Це дуже просто, нічого складного немає. Вам необхідно буде загрузити свої дані. Ви можете використовувати фото паспорта, фото прав або фото закордонного паспорта, або фото ID-карти. Я особисто використовував, якщо я не помиляюсь, то фото самих прав або ID-карти, бо я реєструвався ще в 2021 році. <clears throat> Звичайно, якби я зараз реєструвався, я б вам весь цей процес зняв на відео, але в мене аккаунт ще з 2021 року. Далі вам необхідно буде загрузити селфі. Це буде селфі з паспортом. Скоріше за все, у вас така фотка вже є, якщо ви реєструвались на різних біржах. Якщо немає, то раджу зробити та зберегти собі в телефоні, тому що при проходженні реєстрації така фотографія дуже часто вам, ну, може знадобитися. Це де ви ось так от в руках тримаєте паспорт. Далі, підтвердження адреса. Особисто я використовував платіжку з банку за комунальні послуги. <clears throat> Там є декілька різних варіантів, які ви можете використовувати, але мені здалося те, що платіжка – це найпростіше. Ви просто берете якусь вашу квитанцію там за газ, за електро, за воду по адресі і її підгружаєте. Все. Нічого в цьому складного немає. Або якщо у вас новий паспорт, ось цей в ID-карті, мабуть, можна скинути фотографію цієї приписки до паспорту, де вказана ваша реєстрація, ваше місце проживання. Ну, я саме користувався випискою з банку. Все, на цьому ваша реєстрація закінчується. Ви заходите таким чином в ваш аккаунт, обов'язково завжди вказуйте реальні дані, тому що ці дані відправляються в Америку і вони повинні бути правдивими для того, щоб ви могли без проблем заводити та виводити гроші. Ось тут я, скоріше за все, замажу дані, але тут будуть вказані ваші дані та дані вашого менеджера. Це один з небагатьох брокерів Freedom Finance, який вам зразу з самого початку дає брокера, реальну людину. Це у мене брокер з київської філії, який може повністю вас проконсультувати, ви можете йому подзвонити або написати, і він відповість на всі ваші будь-які запитання. Якщо ви хочете, ви можете писати мені в коментарях, але я не завжди можу бути в курсі всіх якихось проблем. А ось якщо ви напишете своєму менеджеру, то він вас дійсно проконсультує. І це я вважаю дуже крутим рішенням, тому що у деяких брокерів взагалі там після 10 тисяч депозиту лише можна отримати фінансового консультанта, якогось менеджера, а тут вже зразу є. І так, якщо ви хочете купити, ви натискаєте «Торгувати», і все, що вам необхідно буде, це купити ваш фонд. Особисто я інвестую зараз в фонд QQQ, це технологічний фонд, 100 найбільших, найтехнологічніших компаній США, це Google, Amazon, Apple, і взагалі ось такі компанії, які є дійсно крутим рішенням. Цей фонд зараз за останні 10 років показує прибутковість 40% в рік, ну майже 40, там трошки менше. І особисто я купую акції цього фонду. Зараз ви бачите, що фондовий ринок відкриється через 2 дні, тому в наступному відео ми з вами зробимо першу ось таку покупку. А зараз я рекомендую вам перейти по посиланню та зареєструватися. Пройдіть реєстрацію, підготуйте аккаунт, і в наступному відео ми з вами зможемо поповнити, тому що не так просто поповнювати зараз ці сайти, бо з початком війни українські банки заборонили конвертувати долар і таким чином поповнювати і криптовалютні біржі, і фондові біржі, і взагалі якось розплачуватися на закордонних сайтах. Тому я вам покажу такий невеличкий обходний шлях, за допомогою якого ви зможете поповнювати брокера та купувати свої перші акції. Вважаю дійсно крутим брокером, особисто сам ним користуюсь, поки що у мене лише одна акція, ось 3Q, яка коштує $300, але вже в плюсах. Я планую інвестувати в цього брокера та в цей фонд дуже багато часу та багато грошей, і на цьому каналі я буду про це вам все показувати та розповідати. Тому підписуйтесь та слідкуйте. А в наступному відео ми будемо з вами поповнювати рахунок та зробимо першу покупку.